Привіт, друзі! Ви на каналі IDEAL STUDY. З вами Ярослав. Якщо ви плутаєтеся між словами say, tell, talk, speak, chat та gossip, це відео саме для вас. Я поясню між ними різницю, просто, зрозуміло і з прикладами. Say та tell. Say – це просто сказати щось. Використовується, коли ми не згадуємо, кому саме говоримо. Наприклад, she said that she was tired. Вона сказала, що втомилася. What did he say? Що він сказав? Tell – це сказати комусь щось конкретне. Обов'язково вказуємо слухача після слова tell. Тобто, she told me she was tired. Вона сказала мені, що втомилася. Tell me the truth. Скажи мені правду. Пам'ятайте, say something. Не вказуємо слухача. Tell someone something. Обов'язково вказуємо, кому що ми сказали. А зараз зупиніться, поставте лайк та не забудьте підписатися на канал. Натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, та залиште коментар для просування цього каналу. Talk та speak. Talk – це неформальне, коли двоє або більше людей говорять один з одним. Наприклад, we talked about the movie. Ми говорили про фільм. Can we talk later? Можемо поговорити пізніше. Speak – це більш офіційне, означає говорити або ж вміння говорити. Наприклад, she speaks English fluently. Вона вільно говорить англійською. I will speak at the conference. Я виступатиму на конференції. Запам'ятайте, talk – діалог, двоє або більше людей. Speak – більш офіційне, або коли говоримо про мови. Chat та gossip. Chat – розмовляти неформально, без особливого сенсу. Let's chat over coffee. Давай побалакаємо за чашкою кави. We were chatting about our weekend. Ми теревенили про вихідні. Gossip – це пліткувати, обговорювати когось без їхньої присутності. They love to gossip about their neighbors. Вони люблять пліткувати про своїх сусідів. Stop gossiping and do your work. Перестаньте пліткувати і працюйте. Різниця тут проста. Chat – проста дружня розмова. Gossip – розмови про інших за їхньою спиною. Скоріше, більш приємна розмова.
Давайте ж підсумуємо і зробимо коротку шпаргалку для вас. Say – це сказати щось. She said she was tired. Tell – це сказати комусь. She told me she was tired. Talk – це неформально спілкуватися. We talked about the movie. Speak – офіційно або промови. She speaks English. Chat – легка дружня розмова. Let's chat over coffee. Gossip – пліткувати, обговорювати інших. Stop gossiping. Наразі це все, що вам потрібно знати про різницю цих слів. Надіюсь, відео було для вас корисними і ви не забули підписатися та поставити лайк під цим відео. Наразі це все. До зустрічі у наступних відео. Сам прикол, що слово gossip, ну це типу прям є, був же серіал Gossip Girl, пліткарка. А, але зараз в сленгу не використовують gossip, зараз використовують слово tea, чай. Типа spill the tea, розлити чай. <laughs> Ну така. І вони не, не, вообще не юзають слово gossip як так. Ну, воно, типу, є в книжках, у якихось старих серіалах gossiping, але да, I have, I, <laughs> I have a tea for you, типу, у мене для тебе плітка. Ну, така information.